Всім привіт! З вами знову Роман і ми на каналі Натисни СТАРТ. Сьогодні ми поговоримо про гру «Hey, це моя риба». Видавець є польська компанія Granna, дистриб'ютор в світі Fantasy Flight Games, автори гри Alvydas Jakeliunas і Günter Cornett. Це гра про пінгвінів.
Киндер Пингви я люблю, Киндер Пингви я люблю, Киндер Пингви, Киндер Пингви, е, е. Киндер Пингви.
Особисто мені гра дуже сподобалась, вона є проста, в ній зовсім не заплутані правила. Тут не потрібно видумувати ніяких хитромудрих стратегій, не потрібно виробляти якихось планів на багато ходів думати. Ви просто граєте і насолоджуєтесь нею. Дуже круто виконані фігурки. Якщо ви маєте можливість, я рекомендую вам купувати гру в Польщі або замовити десь на якихось аукціонах чи будь-яким іншим способом. Чому? Тому що саме польське видавництво гри готує ось таких крутих пінгвінчиків видає. Можете побачити, дуже кльові. Натомість гра, яка є локалізована на український чи російський ринок навіть, чи в більшості навіть на англійський, пінгвінчики виконані з такої дешевої пластмаси і вони не виглядають реально. Ну, хіба що якщо вам подобається, ви хочете їх самі розмалювати, це теж круто. Але мене особисто вони не вразили. Що входить, власне, в саму гру? Ось такі жетони, на яких намальована риба, одна, дві або три рибинки. А також, власне, пінгвіни. Пінгвіни є чотирьох кольорів, в залежності від кількості гравців, скільки їх буде грати. Якщо в гру буде грати четверо гравців, вони використовують по два пінгвіни свого кольору, грає троє гравців, використовують по три пінгвіни. І, очевидно, як грає двоє гравців, то по чотири пінгвіни одного кольору. Як проходить сама гра? Після складеного поля, яке розкладається рандомно, тобто ви можете, незалежно як вам зручно виставляєте ці ігрові фішечки, ми починаємо виставляти пінгвінів. В залежності від кількості гравців, наскільки ми граємо, якщо ми граємо на 4 гравців, це є по 2 пінгвіни, якщо ми граємо на 3 гравців, це є по 3 пінгвіни, і якщо ми граємо на 2, це є по 4 пінгвіни. Кожен з гравців по черзі виставляє їх на ігрове поле. Ставити їх можна тільки на ту частину поля, де стоїть одна рибка. Почнемо з синього гравця. Він виставляє.
Чорний, червоний, зелений, синій, чорний, червоний і зелений. Наші пінгвіни ходять тільки по прямій. Вони йдуть рівно до першої перешкоди, тобто до самого кінця, скажімо. Зелений пінгвін може піти так, сюди, або сюди, або сюди. Цей синій пінгвін може піти або сюди, або сюди, або сюди, або сюди, сюди і сюди, відповідно. В чому суть гри? Зібрати як можна більше риби. Для того, щоб її зібрати, вам необхідно зосередитись на обрізанні карти на маленькі частинки. Коли пінгвін робить свій хід, він забирає ту фішечку, на якій він стояв, як своє очко. Тут одна рибка – це є одне переможне очко. Таким чином, карта після постійних проходжень інших пінгвінів, вона буде поступово зменшуватись, зменшуватись, буде розпадатись на дрібніші шматочки і, відповідно, в кінцевому результаті залишаться пінгвіни, які будуть стояти або обрубані від всієї карти, або будуть стояти на якихось маленьких територіях. Я вже казав, пінгвіни ходять до першої перешкоди, тобто, скажімо, тут перешкодою є інший пінгвін. Тоді він зупиняється автоматично і чекає далі свого ходу. Ви не зобов'язані ходити своїми пінгвінами по черзі, ви можете ходити постійно одним пінгвіном, іншим чекати потрібного моменту. Це додає грі такої цікавості, ви не мусите видумувати ходу, якого нема, ви повинні постійно думати, як можна обрізати собі, вхапати як можна більший кусочок території, так, і як обрізати інших гравців від всієї цієї боротьби за рибу. Чимось мені ця гра дуже нагадує шахи, ви самі можете переконатися, що тут потрібно думати так, логічно розробляти якусь стратегію, але такі собі шахи з простішим варіантом гри, з простішими правилами. В кінцевому результаті гра закінчується тоді, коли всі пінгвіни будуть стояти на окремих полях, так, і не будуть могти ходити. Коли все поле буде від'їджене, а вони будуть стояти самі, ці картки, на яких вони стоять, також йдуть вам в руку і підраховується загальна кількість очків. Якщо зі 100 очків ви набрали найбільше, вітаю, ви перемогли, вам вдалося зібрати найбільшу кількість риби. Якщо вам сподобалась гра «Стій, це моя риба», тоді тисніть лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях свою думку про цю гру. Наразі в мене все. Дякую, до майбутньої зустрічі. Па-па!